Всім привіт! Сьогодні я знаходжусь, подивіться, де. Як ви думаєте, що це? А це оперний театр, ратуша, Висока гора. Де я? Вон Ромео і Джульєта за зовсім іншим автором, так? Всі знають, що за українським. Так, і сьогодні у нас буде розпакування, на що я купила на ретриті. Я купила два наборчика від Наталії Лужанської. Ось такий. І ось такий. Хочу вам саме в цьому місті Лева показати, що ж входить до набору. Це дуже-дуже, дивіться, яка листівка. Не забувай мріяти. Дівчатки, це то, що я вам кажу. Адже саме мрії дають крила твоїй творчості. І не тільки творчості, а твоєму життю. Я написала своєму випуску, що життя – це корабель. Однак він не, навіть самий великий не рухне з місця, якщо нема вітру. А цей самий вітер – це мрії. Не бійтеся змін, адже вони – це шлях до нових можливостей і досягнень. Отже, ми з вами будемо розглядати два наборчика від Наталії Лужанської. Це були новинки всеукраїнського ретриту, і я захотіла, вранці побачивши оці картинки, я захотіла зняти саме у Львові. І так, погнали! Не хочу звідси уїжджати, <laughs> дівчата. І так, перший набір. Це буде бабка. Ну, ви ж пам'ятаєте, у мене стрекозоманія.
Артикул 1113, 13 – це моє улюблене число. І будемо дивитися, що ж там входить, як воно саме виглядає, ця підвіска і так далі. І так, коли ми відкриваємо набір, ми перше, на що ми потрапляємо, це на цю неймовірну бабку і цю неймовірну листівку. Тут є місце для марки, можна відправити, а марку можна приклеїти. Саме мрія. Ой, клас! Так, далі тут йде іголочки, ниточки, шнурочок оцей для підвісу. У Натальи Лужанской на ретрите был самый красивый стенд, как и на выставке в Киеве, так и здесь. Это вообще, боже, неймовірна людина. Так, тут ось такі є камінчики. Вона буде вся сверкати у нас. Далі ось така викладна ниточка. Далі ось такий пак. Там і біконуси, і большие бісерини, і маленькі, прозрачні такі <clears throat> намистинки. Ці біконуси, он різних розмірів, великий, білий, <clears throat> великий, білий, маленький. Оцей зелений, дівчата, не знаю, чи вам передається, чи ні. Дуже-дуже файно <clears throat> так переливається, як кожа у змії. Ну, вообще. Так, і ще є такий маленький, <clears throat> мені кажется, это делика, такой, как петитный. Ось таких кольорів. Голочка дві. І ниточки, посмотрите. Дивіться. Мені кажеться, ні, не так. Мені здається, що це саме кольори мрії. Обожнюю Львів. Вже була тут неодноразово і не дворазово. Ось ці картинки, ну просто, просто клас. Так. І схема з QR-кодом. <clears throat> Ну, це ж не все. Тут є ще, дивіться, що ось такий підвіс, в якому буде знаходитись ця бабка. Боже, він неймовірний, дівчата. Ось таким камінцем. Дивіться.
Ось такі. З цієї сторони тут ось такий камінчик. І з зворотньої сторони просто така дерев'яшечка. А тут посередині буде наша краса. <clears throat> Ось так воно має бути. Клас. І зараз з вами перейдемо до <clears throat> другого набору. Прелість. Дівчата, ще забула, <clears throat> не достала саму ж заготівку. Заготівка доволі таки гнучка. Зараз достану, покажу вам. Дивіться, це саме <clears throat> заготівка цієї бабки. Подивіться, яка вона гнучка, бачите? І фетр, як вирізано. Філігранно просто. Клас. Буду пришивати волосінню. Мені подобається, що Наталя вирізає саме ось так по хрестикам. І коли <clears throat> ти перекладаєш, то краєчки прозорі. І коли пришиваєш волосінню, нічого не видно. Так. Ось так. Ось такий заднік і ось така сама заготівка. Дуже-дуже така гнучка вона. Тут на ній і так і написано. Привіт! Я маленька гнучка, дуже крута основа для вишивання. Я дуже хочу, щоб ти вишивала на мені свої шалені хрестики. І ось ця бабка. Ще раз так покажу, як вона гнеться, бачите? Летить. Клас, як будто крилишками. Я хочу зробити саме старт у Львові, дівчата. Тому і перший набір, і другий я по пару хрестиків зроблю, щоб старт був саме в цьому місці. Так, ну і тепер приступаємо до цього. Дивіться, не забувай мріяти. Ось так виглядає. Ось такі кольори ниточок і пак. Що входить у нас в пак? Те ж саме. Ось такий бісер.
Великий, петитний, далі такий такий зеленкувато з переходами. Камінці такі, і теж викладна ниточка. Волосінь, голки, схема. Така ж сама заготівка і камінчик, і гнучка заготівка, сам метелик. Метелик, який не боїться лететь на огонь, даже если он и погибнет. Ось така заготівочка, фетр вирізаний, клас. Дивіться, яка вона м'якенечка, гнучка. Ось така заготівка, фетрик, ниточки. Так, зараз в мене буде сніданок, тож я викладу для вас відео, а сама побіжу, зроблю пару хрестиків на цьому і пару на бабці. І буде в мене два старти. Вам бажаю здійснення мрій, бажаю, щоб ви так само, як і я, відвідали це неймовірно казкове місце. Тут атмосфера, ніби ти, метелик. Бажаю вам здійснення мрій. <clears throat> Покажу вам пару кадрів, може вставлю уже в наступному відео, там, де буду розповідати саме про ретрит. Всім пока, обіймаю вас.